Що, куди відправляю? В Болгарію їде. Хай їде, відпочине.
Пані Катерина дає останні настанови синові Богдану перед поїздкою у Болгарію. Хлопець їде разом з іншими дітьми, чиї рідні загинули під час війни або зникли безвісти.
Міська адміністрація дала путівку. Сказали, що таке, таке, чи згідні їхати. Нам з Закарпаття дзвонили, теж діти героїв давали путівки. То я кажу, вже ж їде сюди, хай їде сюди. А він, він хоче за кордон їхати. Він каже, вже, мам, я був в двох країнах, а ти ще ні, ніде не була. <laughs> Каже, мене вже буде дві країни, а тебе ще ні.
Загалом на відпочинок до Болгарії вирушили сорок дев'ять дітей з восьми громад області. Учасники поїздки – хлопчики і дівчатка віком від восьми до п'ятнадцяти років.
Ми намагалися вибрати дітей, які були з різних міст, селищ, містечок Рівненської області, для того, щоб просто охопити тих дітей, які не їздили ще в такі подорожі. Це була одна з умов наших американських партнерів.
Організували поїздку спільно Рівненська ОДА, облрада, об'єднання церков християн віри Євангельської та Американська церква Life Christian Church.
Ми маємо такі гарні, гарні сертифікати. Це додатковий такий бонус, додатковий сервіс для цієї поїздки. Це буде можливість надана діткам відвідати аквапарк там уже в Болгарії. О, додаткова оплата, додаткові можливості. Наші друзі профінансували, зокрема, наш депутат Верховної Ради Віктор Іванович Перехмялик долучився, щоб підсилити і покращити саму програмку, наповнення краще зробити цим сертифікатом. Тому ми їх також вручимо сьогодні для діток.
Також перед від'їздом дітям вручили термопляшки та павербанки.
Саме ця група їде завдяки нашому партнерству і дружбі з нашими американськими українцями, які етнічні українці, але зголосилися допомогти і профінансувати дану поїздку. Організаційну сторону ми взяли на себе і транспорт. Тому сьогодні от група дітей, більш сорок, ну, більше як сорок дітей поїде в Болгарію на відпочинок.
До слова, лише за весняно-літній період цього року на подібний відпочинок за кордон виїжджало близько пів тисячі дітей з різних куточків Рівненщини. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.